Монатік випадково викрив стать дитини Роксолани. Це сталося просто під час сольного концерту Діми в Києві цими вихідними. Вони виконали дуетну пісню, а після у словах подяки співак проговорився.
Дякую, дівчонки, що завітали.
У мережі звернення до дівчат сприйняли не інакше як безпосередній натяк на те, що в співачки буде дівчинка. Коментарів та реакцій з цього приводу артистка поки що не давала. Вона тримає у секреті особисте життя. Подейкують, вона невістка проросійського політика Юрія Бойка з партії ОПЗЖ. Та цих чуток зірка не підтверджує, тож невідомо, хто батько її майбутньої дитини. Український танцюрист Євген Гончаренко, який працює в балеті Наді Дорофєєвої, вперше детально згадав резонансний напад, що стався з ним у серпні 2021-го. Танцюриста жорстоко побили біля київського гей-клубу «Ліфт». Нападником виявився співробітник управління Державної охорони України. Як ділилась раніше Дорофєєва, Євген нікого не провокував. Нападник раптово штовхнув його, після чого завдав кількох сильних ударів. Від наслідків нападу Євген 15 діб перебував у комі, переніс трепанацію черепа та тепер має металеву пластину з десятками шурупів у голові. Через травму права сторона мозку постраждала, тому ліва половина тіла стала слабшою. Як поділився в інтерв'ю Славі Дьоміну, наслідки побиття даються взнаки й досі.
Часом стає важче, особливо там історія з тиском, що там тиск піднімається до того, що ти починаєш втрачати свідомість, ловити панічки, і просто взагалі не можеш ніяк нічого, ну, ти просто не є якимось активним.
Ти постійно приймаєш ліки?
Не постійно, намагаюся не постійно. От якщо мігрені, якщо там змінюється погода сильно, якщо там якісь ці магнітні бурі дуже-дуже сильно штормить.
Це що, це мігрені?
Розповів Євген і що не знає, де наразі нападник. Після затримання чоловіка арештували на 60 діб. Однак судові засідання тривали дуже довго і закінчилися вже під час повномасштабної війни.
Ця людина, він на волі? Ти не знаєш.
Зараз, наразі я не знаю.
Окей. А ти спілкувався особисто з ним?
В суді, коли були судові засідання, так.
Перед тобою вибачалися?
Вибачалися, ну, мені здалося, що це було щиро. Але, да, ну, скоєне є скоєне.
За словами Євгена, нападник та його колеги частково компенсували витрати на лікування, зокрема судові витрати, проте остаточної суми він не знає, тому що цими питаннями займалася його мама. Він зізнається, що намагається не тримати зла, бо головним вважає, що він залишився живим. Сьогодні Євген, попри важке відновлення, повернувся до танців і сцени.
Вперше про родину та близьких. Нещодавно ми ексклюзивно зазирнули в фотоальбоми найближчої подруги Наталії Могилевської та Ель Кравчука, жінки, яка наважилася сфотографуватися топлес у лазні із Миколою Мозговим, яка має чимало провокативних фото поцілунків з відомими чоловіками та в стилі ню, справжньої київської відьми та письменниці Лади Лузіної. Колекцію світлин з пригод молодості ми вже показали у попередніх випусках ЖВЛ, а зараз зазирнемо в її дитинство. Важко повірити, що володарка чи не найдовшої коси в українському шоу-бізнесі налякала батьків своєю першою зачіскою.
Я народилася лисою. І мама розповідала, що плакала, тому що не було волосся ніякого, як коліна. Коли я вже була, там у мене був рік, мене всі вважали хлопчиком. Це як єдина можливість побачити мене з короткою зачіскою, тому що далі вже почалися рости коси. І все. Оце одно з улюблених моїх фоток. Бабуся любила мене водити у фотоательє. І я дуже, дуже їй вдячна. Це не перший клас, мабуть, другий, але один з перших. А друге, це от я така красуня з волоссям. Бабуся дуже це фото любила, воно в неї стояло в шафі.
До альбому потрапила й унікальна світлина з хореографічної зали.
Я, коли була мала, перше мріяла стати балериною. І займалась хореографією десь рочки 2 чи 3, вже не пам'ятаю. Але мене <laughs> виключили з студії і сказали, що я надто товста для балерини.
Та Лада не засмучується, що так і не стала балериною, адже знайшла своє покликання в текстах та історії.
В мене перша професія – я модельщик архітектури. І я рік працювала за фахом в шоколадному будиночку. Це от дивовижна історія, тому що колись мої батьки брали шлюб саме в шоколадному будиночку. Ось вони на сходах. І тут от моє перше офіційне місто роботи за фахом. Зробила фото на тих самих сходах, саме там, де вони.
Між цими фото 20 років. Як розповідає Лада, її мама мріяла стати журналісткою. Символічно, що саме в легендарній архітектурній пам'ятці Києва, шоколадному будиночку, який до 1982 року був центральним палацом одружень, Лузіна надихнулась на свої трохи магічні тексти.
Тобто це ти під стелею, ти все це руцями помацав, ти ще все це стеком поколупав. І саме тому і шоколадний будиночок, і дім з химерами – це велика частина мого розуміння Києва. І вони стали з часом героями моїх оповідань. Тому дякую своїй першій професії.
І, до речі, хочу сказати, що саме в цьому році київські відьми святкують юбилей 20 років. Мені аж <laughs> лячно від тієї дати. Але, как би, сподіваюся, що буде якась теж презентація, якийсь окремий шабаш з того приводу.
Показала Лузіна фотоспогади і початку свого письменства.
Перше, от, как би, коли я стала письменницею, перше, как би, фото зафіксувалось на папері, це перше фото на метлі, яке ми робили для книжки «Я відьма». Це друга моя книжка. Цей шабаш я зробила заради сукні. Ця сукня належала моїй матусі. Я її досі зберігаю, я сподіваюся, що ще хоча б один раз її вдягну. Я дуже вдячна матусі саме за те, що вона не давала мені зайвих порад. Вона мені давала можливість зрозуміти, чого я насправді хочу, і підтримувала мене на кожному кроці.
На фото з презентації найпершої книги також найближчі друзі. Серед них вже легенди українського шоу-бізу.
Моя перша презентація книжки «Моя Лолита». Там був і Кравчук, і Наталка, і Андрій Данілко. От можна побачити цю, как би, презентацію. Це моя матуся. Вона теж там була.
Сьогодні ж Лада й далі досліджує українське відьмацтво і сподівається скоро знову сфотографуватися з друзями на черговій презентації.
Продовження книжки «Українська відьма. Хто вона? Сад української відьми» про легенди рослин, які рослини українки вважали чарівними, які рослини використовували українські відьми. Я говорю, всі пов'язані з ними казки та легенди. Я хочу зробити книжку, цикл про всі лиси гори Києва. Тому що всі знають, що в Києві ці лиси гори, але половина людей не знає де. Про кожну гору, как би, це окрема книжка, дуже мені цікаво.
З 5 жовтня у новому сезоні.
Ми починаємо клуб 1%!
Вмикай кмітливість на максимум.
Ой, що буде!
Нові гравці.
Я розробляю ігри.
У мене бренд Smart Валіз.
Нові питання.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? 20 гравців одразу!
Нові переможці.
Подивимось, хто кмітливіший.
Клуб 1%. Новий сезон з 5 жовтня о 21-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.